На чернігівців чекають спортивні вихідні. двадцять другого травня у місті проведуть традиційний велодень. Як і в минулих роках, цьогоріч організатори підготували чимало сюрпризів. Планують знову замахнутися на рекорд – зібрати більше двох з половиною тисяч учасників. Також змінили та подовжили маршрут руху колони до одинадцяти кілометрів.
Цього року він проходить під гаслом «Рух, екстрім, безпека». Тобто в цих е, трьох виразах е, дуже великий смисл. Тобто рух, ми рухаємося завжди вперед, це велосипедисти. Екстрім. Ми цього разу об'єднали всіх е, людей, які використовують екстремальні види спорту, тобто ролерів, скейтерів, е, е, екстремальні велосипеди, це тріал, е, бі ем ікс. Ну і безпека. Звичайно, все це треба робити безпечно.
Чимало уваги цьогоріч приділятимуть безпеці пересування велосипедистів, а чернігівців просять не садити за двоколісні дітей до чотирнадцяти років.
Будуть спеціально, спеціальні люди зібрані, які будуть в спеціальних світловідбиваючих жилетах і просто слухатися керівників цієї колони. Не, не перевищувати швидкість колони, не, не виїжджати поперед поліції автомобіля, який буде супроводжувати, да, колону.
Всіх велолюбителів чекають двадцять другого травня на Красній площі. Закликають пересісти на велосипеди у неділю і цілі колективи підприємств. Після велопробігу містом свято з конкурсами та призами продовжиться у Центральному парку культури та відпочинку.
Не случайно и вторая часть велодня будет проходить в горсаду, именно возле старой заброшенной танцплощадки, где предполагается, что, если все будет хорошо, конечно, в ближайшем светлом будущем возникнет какой-нибудь парк, где ребята смогут реализовываться.
Не нудьгуватимуть під час розважальної програми і діти, обіцяють організатори. Підготували для маленьких велолюбителів кілька ігрових зон.